Завтра практично вже останні підрозділи сімдесят другої окремої механізованої бригади видвигаються в район Донецької області і так інші регулярні.
восьмого квітня білоцерківський міський голова Василь Савчук провів нараду з керівниками підприємств, установ та організацій різних форм власності з питань забезпечення життєдіяльності міста.
Перше, що робиться в державі, ви бачите по телебаченню. І тривогу викликає ті події, ті події, які сьогодні, ну, по-перше, відбулися в Криму і продовжуються відбуватися в Криму. Практично відторгнення Криму в результаті окупації Росії. Ми бачимо сьогодні спроби Росії від'єднати схід України, південний схід України. От, бачимо ті сепаратистські настрої, які підігріваються знову ж таки з боку Росії. Я скажу, що на завтра, на післязавтра вже буде йти наступна хвиля мобілізації по місту, по району через наш військкомат. От, завтра практично вже останні підрозділи сімдесят другої окремої механізованої бригади видвигаються в район Донецької області і так інші регулярні частини. От, тобто, ну, на жаль, те, що ми очікували, що десь тверезі голови візьмуть верх і все-таки <clears throat> затухне цей конфлікт, ми бачимо, що він розгорається все більше і більше. Тому така ситуація сьогоднішнього дня, і я чого з цього розпочав, тому що все інше, про що ми будемо говорити, воно безумовно випливає із самого головного. Це те, що є сьогодні небезпека розколу держави. От, сьогодні і в економічному, і в фінансовому, і в військовому положенні, відношенні держава перебуває в складному положенні, ситуації, і потрібно із цього виходити і розуміти всі ті негаразди і проблеми, які виникають в сьогоднішньому житті, а їх дуже багато. Їх дуже багато, тому що складною залишається сьогодні економічна ситуація, фінансова ситуація, не мені вам розповідати, ви це все відчуваєте і на собі. Практично, крім заробітної плати, бюджетникам сьогодні нічого не платиться. От, і якщо бюджетникам кошти все-таки платяться, то працівникам комунального господарства ще за січень місяць ніхто не отримав заробітної плати. Тому що якщо заробітна плата бюджетників – це захищені статті, то вони, працівники комунального господарства, отримують за виконання, за виконані роботи. Ну, наприклад, саночистка по місту, чи там виконані роботи по освітленню міста.
От, чи там ще якісь роботи, там ліфтовики проводять і таке інше. А ці кошти вони не пропускаються, за виконані роботи не пропускаються через казначейство, значить, не платиться їм їхня заробітна плата. Так само по тролейбусному парку кошти лежать сьогодні у казначействі, але їх не пропускають, тому що вони у вигляді субвенцій поступили і не попадають під захищені статті. Тому проблем багато, але ми повинні всі разом, я ще раз підкреслюю, всі разом присутні в цьому залі, зробити все можливе для того, щоб ці військові повинні робити своє, служба безпеки повинна робити своє, міліція своє. А я зустрічався з міліцією, з нашими, з особовим складом, от, тому що їх теж потрібно підтримати. Сьогодні багато різних громадських утворень є, які заявляють про е, свою готовність забезпечити громадський порядок у місті, але повірте мені, що їх вистачає на два-три дня. От. А міліція як була, так вона і залишається. І сьогодні всі сподівання іменно на них, що вони, виконуючи як потрібно свій обов'язок, повинні забезпечити громадський порядок на території міста. І я думаю, що поки ми що вони з цим справляються, і будемо сподіватися, що так буде і надалі. А допомога, яка можлива їм надаватися, будь ласка, ніхто не відмовляється, от, але щоб це була конкретна допомога і ефективна допомога. Тому я ще раз хочу сказати, що ми всі разом повинні забезпечити сьогодні нормальне функціональне місто в тому, в тій ситуації, в якій сьогодні опинилася держава, в якій опинилися всі разом з вами. Тобто школи повинні працювати, лікарні повинні працювати, дитячі садочки працювати, місто повинно прибиратися. З огляду на те, що є проблеми сьогодні фінансування, ми сьогодні звертаємося до нашого білоцерківського бізнесу, звертаємося до керівників підприємств. І я хочу сказати, що в черговий раз подякувати їм за розуміння і підтримку, ну, в першу чергу армії, тому що я скажу, що тільки те, те, що я знаю, і так порахував, що ну, десь порядка на два мільйони гривень, то точно по це те, що тільки я знаю. Я багато чого не знаю, тому що є такі, що ну, діляться інформацією, а є такі, що допомагають і нікому нічого не кажуть. Но тільки я знаю, що десь порядка на два мільйони гривень сьогодні бізнес білоцерківський в тому чи іншому вигляді допоміг конкретно нашим підрозділам, які є у нашій Білій Церкві. От. Я хочу сказати, що сьогодні, якби не підтримка бізнесу і керівників підприємств, нам би тяжко було і місто утримувати. Тому що ми кожен день сьогодні знаходимо, ходимо, шукаємо кошти, ну, наприклад, для того, щоб місто прибиралося, трактори їздили по Білій Церкві, прибиралися. Треба чотири-п'ять тисяч гривень на тиждень треба знайти для того, щоб вони заправилися і поїхали. Це без зарплати.
Сьогодні кладовище, кожен день, знаєте, до проводу люди готуються, потрібно оттуда вивозити все те сміття, що люди прибирають, і з кожним днем все більше і більше. Теж дві-три тисячі потрібно знаходити для того, щоб ці трактори їздили. От. Десь там підтримка ліфтового господарства, десь там освітлення, щоб остаточно не погасло, бо вже тільки половина Білої Церкви освітлюється, тому що з листопада, з місяця минулого року міськсвітло ще не отримувало коштів. От. Теж в казначействі кошти лежать, але вони не пропускаються. Тому е, ми повинні зробити все, щоб ну, не будемо вже ми сьогодні руки опускати, е, потопати в бруду, е, в темноті ходити і таке інше. Тому давайте ми будемо робити те, що ми і раніше робили, тільки е, ну, більш інтенсивніше і більш свідоміше. От, підійти до цього всього. Е, По, і перше завдання, яке сьогодні перед нами стоїть, це, безумовно, це санітарне прибирання міста. Потрошку ми вже почали прибиратися, нам до, погода до, в цьому плані сприяла десь місяць назад. От, і я знаю, що є освітяни, і охорона здоров'я, от, і відділ спорту вже потроху своїх людей виводили, і ця робота розпочалася, проводилася. От. Але традиційно ми напередодні Пасхи проводимо суботник у місті і хочемо це зробити на цьому тижні, тому що Пасха на наступному тижні, ви знаєте, двадцятого числа. От, а на цьому тижні ми хотіли б у п'ятницю, в суботу, п'ятниця, субота, у кого як вийде. Ви свої території знаєте, завдання свої ви знаєте. Ще, зараз я ще дам слово Валерію Володимировичу Гнатюку, він ще більш детальніше розповість по, про порядок проведення. От, але е, перше, що ми повинні зробити, це поприбиратися.
Рішенням виконавчого комітету номер п'ятдесят два від двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року оголошено в місті Біла Церква проведення двохмісячника санітарної очистки, озеленення та благоустрою міста Біла Церква. Відповідно, цим рішенням був утворений штаб з благоустрою міста, затверджені заходи і визначено, що дванадцятого квітня в місті ми будемо з вами проводити загальноміську толоку. От напередодні цього загальноміського заходу, який ми з вами будемо проводити, і проводиться ця нарада. Хочу зазначити, що роботу, про що вже говорив Василь Петрович, комунальне підприємства і бюджетні установи розпочали практично ще місяць тому, зважаючи на те, що були добрі, ну, погодні умови дозволяли, але на сьогодні залишилося дуже багато, скажімо так, невирішених питань щодо санітарної очистки. Я хотів би заакцентувати на них увагу. Ну, насамперед, при реєстрації на нараду вам всім мали видати, всім керівникам мали видати технічні завдання, в яких вказано ті е, заходи, які ви повинні здійснити найближчим часом. В тому числі, я так розумію, що там вказані і Ті підприємства, установи, які зможуть насамперед бюджетним установам допомогти в організації чи виділенні транспорту для вивезення сміття. Щоб не повертатися до вивезення сміття, для присутніх тут керівників підприємств і установ приватної форми власності, наголошую на те, що дванадцятого квітня все те сміття, яке ви зберете на прилеглих територіях до своїх підприємств, воно буде прийматися на наш полігон безкоштовно, ви можете скористатися цією можливістю. Для всіх інших бюджетних установ, тому що я розумію, що буде проводитися ці роботи протягом не одного дня, наголошую про те, що організацію вивозу сміття ви маєте здійснювати за допомогою, ну, скажімо так, якщо є власний транспорт, то власного транспорту, якщо ні, то звернутися в управління житлово-комунального господарства.
В ході наради присутні обговорили план підготовки відзначення річниці Чорнобильської катастрофи, травневих свят та Дня перемоги.
Завтра фактично вже останні підрозділи сімдесят другої окремої механізованої бригади видвигаються в район Донецька. Ми традиційно, безумовно, як і раніше, будемо зустрічатися із громадськими організаціями, от, які сьогодні представляють інтереси потерпілих і ліквідаторів, і переселенців, що живуть у нашому місті. А двадцять шостого числа ми теж нічого не міняємо, хоча я звертаю увагу, що, увагу, що двадцять шосте квітня це випадає на суботу, а там вже починаються поминальні дні. двадцять шостого у нас вже на Сухому Ярі, Сухий Яр, кладовище Сухий Яр, це вже ну, перші проводи будуть. Да? Значить, і двадцять сьомого квітня традиційно це старе кладовище, нове Київське номер два, от, і старе Зарічанське кладовище. двадцять восьмого квітня, понеділок, це буде нове Київське номер один і старе Зарічанське. І вівторок це нове Київське номер два, нове Зарічанське, старе Київське. От. двадцять шостого квітня, я ще раз скажу, співпадає перший день провід, але ми все одно двадцять шостого числа будемо проводити, ну, тому що двадцять шосте є двадцять шосте. Саме в цей день була аварія, тому двадцять шостого квітня ми будемо проводити всі заходи, пов'язані із річницею аварії. В десять нуль нуль традиційно ми будемо збиратися біля храма Київського патріархата, що над річкою знаходиться. От, і звідти ходою, як і завжди, будемо йти до пам'ятного знака. Ми орієнтовно, скільки ми там завжди йдемо, хвилин сорок сорок п'ять, і орієнтовно підходимо туди, без п'ятнадцяти одинадцять, щоб там вже всі збиралися, і там проведемо Урочисті, верніше, ну, збори проведемо там, присвячені цьому, присвячені цій даті. Це двадцять шосте квітня. Далі у нас йдуть перше травня. перше травня в цьому році випадає, перше, друге – це четвер, п'ятниця, далі йде субота, неділя, тобто чотири дня вихідних. Ну, ясно, що кожний, в кожного є свої плани, десь хтось з виїздом з міста, десь хтось тут на місці буде. От, але я вас до, до всіх вас звертаюся, як до керівників, перших керівників, що кожен із вас, залишаючи місто, залишайте замість себе тих, хто буде відповідати за підтримку порядка і за вашу установу чи ваше підприємство. Обов'язково залишайте контактні телефони своїх, своїм безпосереднім начальникам, хто, у кого є, а всіх є. Ну, а для нас, у заступників, це повинні заступники знати телефони і дехто знаходиться в цей час, наші начальники управлінь, завідділи і таке інше. дев'яте травня, День перемоги. Безумовно, що ми готуємося святкувати. Ви знаєте, що в цьому році шістдесят дев'ята річниця, на наступний рік ювілей сімдесят років. восьмого травня ми традиційно покладаємо квіти до тих пам'ятних знаків, які пов'язані із роками Великої Вітчизняної війни на території нашого міста. Це починаючи від пам'ятний знак «Танк» на Піонерський, курган, який знаходиться біля шостої школи. От, в Гайку покладання проводимо теж. Ну і дев'ятого травня традиційно події у Парку Слави. Значить, урочистий мітинг, який буде проводитися в Парку Слави. Яка особливість цього року? Ну, поки що ми так думаємо, ну, мабуть, воно так і залишиться, ми не будемо робити ходу в цьому році. От, раніше ми збиралися коло виконкому, живий коридор, де військові були, де діти були. Значить, військові проходження було в Парку Слави, палатки ставилися і таке інше. Тому в цьому році все, що зв'язано, пов'язано із військовими, воно все буде відсутнє. От, тому ми поки що плануємо наступним чином, що в десять нуль нуль все розпочнемо в Парку Слави. Ми для громадських організацій, для політичних партій, для установ, для підприємств, всіх, хто завжди приходить туди, ну я вже не кажу про ветеранські організації, будуть розписані місця, зробимо таку дислокацію, зарані ми до всіх до вас доведемо і з півдесятої будемо збиратися в Парку Слави з тим, щоб в десять нуль нуль розпочати там уже урочистий мітинг.
Ще раз кажу, що далі буде, ну, виступи, покладемо квіти, от, і коло вічного вогню, і як раніше ми це все робили до всіх могил, які там є в парку Слави, але не буде далі вже тих палаток солдатських. І, тобто будемо там концертні площадки ставити, будуть там пункти громадського харчування працювати, але без участі військових.
У нас зараз вже триває виборчий процес по виборах президента України, позачергових виборах. І, звичайно, календарний план, який затверджений постановою Центральної виборчої комісії, він передбачає стислі терміни. На органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, посадових осіб, комунальних установ, підприємств, організацій міста покладається відповідно до статті тридцять дев'ятої Закону про вибори президента України матеріально-технічне, організаційне забезпечення виборчого процесу. По термінах, які передбачені календарним планом, значить, до, хоча вже, ви знаєте, зареєстровано двадцять три кандидати на посаду президента України, почалась передвиборча агітація, яка має здійснюватись відповідно до законодавства. До чотирнадцятого квітня мають бути рішенням Центральної виборчої комісії утворені окружні виборчі комісії. Місце дислокації окружної виборчої комісії нашого дев'яносто першого виборчого округу – торгова площа шість. Там, де традиційно, ось тут на торговій площі буде працювати окружна виборча комісія. До шостого травня окружною виборчою комісією спільно з погодженням Центральної виборчої комісії мають бути утворені дільничні виборчі комісії. У нас виборчі дільниці, у нас, я маю на увазі не лише Білій Церкві, по всій Україні, вони утворені на постійній основі. І відповідною постановою Це Ве Ка це лише продубльовано. Фактично в Білій Церкві немає нових утворених виборчих дільниць, за винятком виборчої дільниці, яка додатково утворена у п'ятнадцятій школі. Там була раніше працювала одна виборча дільниця, тепер буде працювати дві. І відповідно з'явиться і додаткова виборча дільнична комісія. До шостого травня мають бути утворені дільничні виборчі комісії, тому що дільниці діють на постійній основі, а дільничні комісії вони нові будуть. Це за поданням кандидатів, кандидатів, їх довірених осіб у президенти, беруть участь політичні партії, які висували кандидатів і так далі. Тобто фактично Звертаюсь до вас і дуже прошу і наголошую на цьому, шостого травня фактично у вас, в ваших навчальних закладах і різних установах, організаціях будуть працювати дільничні виборчі комісії.
На закінчення наради заступник міського голови Микола Антонюк доповів про діяльність робочої групи, створеної для організації прийому і облаштування переселенців з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Прогнозується продовження переселення із Автономної Республіки Крим жителів громадян України. Вони не мають, ці люди не мають статусу біженців. В місті Біла Церква на сьогоднішній день проживає сімнадцять осіб, які переселилися е, самостійно е, з е, Криму в наше місто. Е, їхні потреби, які е, першочергові, вони на сьогоднішній день задоволені. Але для всіх хотів би ще раз нагадати схему роботи із цією категорією людей, тому що ті заходи, які проводяться Російською Федерацією в Криму щодо е, видачі російських паспортів, е, прогнозується продовження переселення із Автономної Республіки Крим жителів громадян України. Вони не мають, ці люди не мають статусу біженців. Вони залишаються громадянами України, але із-за цього мають цілий ряд проблем. Тому схема роботи в місті Біла Церква, яка, яку визначив міський голова, така. Як тільки такі люди виявляються, або до кого-небудь із присутніх звертаються, як правило, вони розміщуються в приват-, в приватних структурах, у друзів, у родичів, у далеких знайомих, близьких родичів, але повинні в першу чергу звернутися до управління соціального захисту. Телефон для довідок п'ять сімдесят один двадцять три. Управління соціального захисту є координатором по всіх цих питаннях. Щосереди о п'ятнадцятій нуль нуль в малому залі виконавчого комітету відбувається засідання цієї робочої групи, де представники всіх відомств, які є в Білій Церкві, оперативно прямо на місці вирішують цілий ряд проблем тих людей. Разом з тим допомагають їм вирішувати проблеми, які відразу не можна вирішити. Отже, в першу чергу треба звернутися до управління соціального захисту. Там після реєстрації їм видається е, такий, е, таке повідомлення, в якому зазначається, що вони зареєструвалися в місті Біла Церква, е, що вони потребують належної допомоги. І ставиться відповідно підпис начальника управління та штамп управління соціального захисту. Цей, це повідомлення, хотів би, щоб всі присутні ось тут звертали на нього увагу і при, тоді, коли громадянин звертається з даним повідомленням, сприяти максимальному, що можна зробити в межах своєї компетенції, допомозі, допомозі цим людям.
Е, В подальшому е, ми розглядаємо їхні про- питання, які потребують вирішення, і е, вирішують відділи управління щодо забезпечення медичного, щодо забезпечення е, освітя- освітніми послугами і всіма іншими. Проблеми у кожного конкретні, але на сьогодні я сказ- е, скажу, що загалом питання врегульовані першочергові. Такі питання щодо реєстрації е, постійного місця проживання, встановлення особливого статусу з особ- людей з особливими е, потребами, цим на зараз займається Кабінет міністрів, і коли буде відповідні рішення, то ми ним будемо користуватися. Але прохання направляти людей, щоб ми їх реєстрували, щоб ми знали про їхні проблеми і щоб якомога швидше їх вирішували.